Друзі, ось щойно зайшов в магазин Foxtrot, це ввечері. А у мене, якщо пам'ятаєте, минулого тижня був тренінг для Foxtrot. Офлайн у нашому офісі. Ну і прийшов один із продавців, який працює нещодавно. Давайте назвемо його такий новачок. Ну він такий був такий класний, йому настільки сподобалося на нашому навчанні. Він там порівнював нас з іншими виробниками, що я був вже на трьох тренінгах, так хоча круто. Ну окей, супер. Так тільки що заходжу, бачу його. Ну, я так подивитися на телек на новий, там, привіт-привіт, як ти? Він такий: а я продав Skyline прямо на наступний день після тренінгу. І плюс ти іще і три S. Потім підходжу до нашого, я кажу: ну, слушай, ну дякую, ну супер це. Він такий підходжу до нашого промоутера, він каже: слухай, оце був у тебе там на тренінгу отой. Кажу, що, блін, прикинь, прийшов, зразу ж Skyline завалив. І три S, правильну машину нашу Hisense. До чого це я? Як то кажуть, є результат. <laughs> Це, напевно, найважливіше. Ну і він сам відчув, як круто продавати крутий продукт, правда? Так що, отака тема.